Ключова особливість ліхтарика Y G вісімдесят шість сімдесят два A – великий чип в рукоятці, який дає багато світла. Його можна використовувати для зручного читання в темряві або освітити невелику площу і не світити при цьому собі в очі. Також присутній діод для використання ліхтарика в стандартному ручному режимі. Акумулятора вистачає на три-п'ять годин роботи, в залежності від режиму світла. Зарядка відбувається через роз'єм micro U S B. Кабель є в комплекті. Його можна підключати до павербанка або будь-якого блоку живлення з U S B входом. Нестандартна форма і яскраві кольори корпусу спрощують пошук ліхтарика в набитій сумці. По кольорах доступні помаранчевий, насичений червоний, синій і зелений. Приємний бонус – компактні розміри.